Може, у вас є питання по цьому? Питань нема?
Дякую.
Або не по цьому питанню?
Така побутує думка, ну, чула від греко-католиків, що римо-католики, деякі римо-католики, вони беруть оплатку в руки, ну, деякі на язик, от священник кладе, деяким в руки, що це гріх, ну, що так не мало би бути зараз.
Недостойно, недостойно.
Бо, наприклад, в Меджугор'ї часто спостерігається і бачу, що багато, ну, там відкривають якби уста, і отець кладе на уста, а інші отак руки і в руки.
Даю.
То десь наші люди бачать і кажуть, це, ну, гріх, не можна Господа в руки
Недостойно.
Взагалі, римо-католиків, хоч це один обряд латинський, але все-таки в них навіть якби в кожній країні, в регіоні все-таки є навіть і свої трохи традиції.
брати.
Бо от, наприклад, десь причащають тільки тіло, а десь священик виходить з кров'ю, вмочає в кров і тоді подає. Тобто є і так, і так. Це не є щось, що то краще, гірше, чи так правильно, а так неправильно. І так само, як ви кажете, є оця річ, що інколи в уста, а інколи дають на руку. Тобто це залежно від регіону. І так, і так є правильно. Це не є гріхом, абсолютно не є гріхом, бо навіть ще десь так 7-8 століття собор проголосив таку річ. Знову ж таки, це ще коли ложечок навіть не було, розумієте, в нашому розумінні, таких як тепер. То от, веду до чого. Там собор говорив таку річ, що найсвятіше, там не місце, там якесь інше слово було, але суть така, що найсвятіше місце, де може спочивати тіло Христове, є руки людини. Є руки людини. Розумієте? Не речі навіть, а руки людини. Це свідчить про те, що ще в ті часи швидше за все причащались на руки. Видавалося на руки. От. Тому тут абсолютно немає ніякого гріха. Чому в нас може бути така думка, що це є гріхом? Думаю, що глобально це пов'язано від того, що ми вважаємо, ми дуже часто акцентуємо на тому, що ми є грішними. Забагато. Реально ми забагато акцентуємо на тому. Ми є грішні, треба просто здорово, ну, таким здоровою наукою, здоровим розумом підходити. Та я грішний, я тому прошу пробачення тебе, Боже, за те, за те, за те, за те, каюсь, пам'ятаю, щоб більше не повторити. Це для мене виховний момент. Виховний. Далі я йду до сповіді, я святий. Крапка, я святий. Все.
Я святий. І от розуміння себе не треба впадати в другу крайність, що я прям такий святий і ніколи не грішу. То це друга крайність, це також недобре. Але я вважаю, що все-таки нам, нашим людям, нашим, потрібно більше трошки оцеї свідомості, що ми є святими. Більше свідомості. І, відповідно, такі питання вони будуть відпадати. Ну, так.
Так, я навіть хотів з цієї сторони, що от Оля запитала. Я теж бачив, але дуже багато людей, наприклад, і є небезпека, що можуть вибити, десь хтось може штовхнути, може випасти з рук.
Може.
То це теж не, ну, це є <laughs> трохи.
Це вже практичні моменти, які потрібні для організації. Це не питання гріх, не гріх, це практичні моменти. Такі самі практичні моменти, з яких, в принципі, війшла ложечка. Це практичні моменти. Так. Бо я ще друге хотів сказати, чому так є. Знання, або точніше від незнання всіх цих речей. Коли ми знаємо, коли ми розказуємо, розжовуємо, в тому числі отак питаємо, то тоді ми знаємо, і відповідно серце нас не тривожить, гріх, не гріх. Отак. Бо взагалі-то є ще одне питання, бо це є питання на літургії, пояснення літургії, але є ще одне питання, на яке я маю дати відповідь. То?
Я думаю, ну, виходить з цього, що ви кажете, ще одна така думка, що у нас ще не завжди ми от сповідаємося, зразу йдемо до причастя. Є багато людей, які йдуть до причастя, ну, там, можуть тиждень-два не сповідатися, але не є у важкому грісі, але повсякденні гріхи якби роблять. І може через то думають, що вони недостойні. Ну, тобто, і такий момент. Ну, там раз на місяць, якби, ну, кажуть, що...
Можливо, церква говорить, що раз на місяць сповідатись, далі приходити до причастя, тому що ми є святими, ми є так, гріхи робимо, вони не гріхи на смерть, так каже Іван в посланні своєму, першому посланні до Івана. Як, ну, якби у цю межу визначити, чи я можу йти до причастя, чи ні. Я думаю, що тут треба індивідуально підходити до священника, говорити, розказувати. Він має розуміти людину, він має бачити, як це зачасто повторюється, не повторюється, яка залежність від того гріха. І тоді можна визначити, ну, чи він легкий, чи важкий гріх. От. Є ще питання у нас таке. Питання таке, чому ізраїльський народ є вибраний? Питати перше вас, як ви думаєте?
Чому ізраїльський народ є вибраний? Ясно, що ми не знаємо до кінця цієї відповіді, чому саме ізраїльський народ є вибраний. Є такі думки про те, що це, і мені особисто подобається ця така думка. Тому що це є найбільш впертий народ. Найбільш впертий. І от, власне, Господь хотів показати, що саме, він дуже багато раз повторює в Старому Завіті, що ви народ твердолобий, тугошиїй, він то постійно говорить, пророки говорять і так далі. Але, будучи таким твердолобим тугошиєм, Бог, ведучи їх і готуючи їх до приходу Месії, показує, що я навіть з найтвердішого серця можу щось зробити. Я можу переплавити навіть найкам'яніше серце. От, тому така думка є. Інша думка є про те, що це найменший народ був. Ну і вона так само має свою якби логіку, тому що з одної людини вийшло, він маленький, Бог як його вів, і вони росли. Також є така думка. Я би тут, говорячи про ізраїльський народ, ще би заторкнув таку тему. А чому взагалі Бог таке придумав, що є якийсь вибраний народ? От нащо цього? Більше вам того скажу, ви в курсі, а я вам нагадаю, ми, християни, новий вибраний ізраїльський народ. Ми новий народ, розумієте? Вибраний. Ми вибрані. Ми вибрані вже не по крові, бо ізраїльський народ був по крові, хто народився, і ти автоматично ставав вибраним народом. А ми вибрані по духу, по вірі. Тобто кожен, який увірує в Ісуса Христа, він прилучається до вибраного народу. Для чого Бог отаке зробив, що одні вибрані, а другі не вибрані? Якась така по-сучасному дискримінація виходить, якесь таке щось таке, і отаке во. Відповіді остаточної, звичайно, що я не дам, але є цікава думка, яка також мені подобається. Бог, роблячи так, що одні вибрані, другі не вибрані, насправді, знаєте, це є постріл, один постріл двох зайців. Є такий вираз. То от, тих, які вибрані, вони розуміють, що от нас вибрав Бог і нам треба, нам пасує, нам треба старатись бути кращими. Тобто ми мусимо старатися, хочемо, не хочемо, ми мусимо, ну бо вже Бог вибрав, то вже мусимо. І так ізраїльтяни, подивіться, яка в них логіка, ми вибрані, ми то, ми то, то, що в них вже в крайнощі впадає і в гордість впадає, то це друге питання. Та, вони переборщують, в гордість можуть впасти. Що от ми вибрані, ви всі погані.
Ні, не так. Ми вибрані, тому ми є прикладом для інших. От така суть вибранства мала би бути. Ми, як християни, ми вибрані, і ми є реально прикладом для інших, для невіруючих, або ті, які формально вірують, формально є християнами. Ми маємо бути прикладом для них. І ця вибраність має нас стимулювати. От. Це один заєць. А другий заєць, ті люди, які не є вибрані, вони дивляться і вони мають захоплюватись в доброму розумінні цього слова. І хотіти в доброму розумінні навіть заздрити і казати, і ми так хочемо, і ми так хочемо. І відповідно одних Бог стимулює на те, щоб вони вкладали свій ресурс, бо вони вибрані і мусять, а інших стимулює, бо ми не вибрані і ми хочемо такими бути. І відповідно стимулює і одних, і других. Тепер вибрані можуть і між тими, і між тими насправді може бути взаємообмін. Взаємообмін може бути. Бо вибрані можуть дати свою віру, можуть дати свою любов, можуть дати знання, слово Бога, і так далі, духовність свою можуть дати. Не вибрані, отримуючи це все, можуть дати те, що вони можуть дати. А знаєте, що вони можуть дати? А ну пригадайте собі апостол Павло, коли він приходив і навертав там одну церкву, другу, третю, не пригадую вже до кого це послання, але він час від часу таки говорить і каже: я дав вам духовне, то хіба багато, якщо я пожну тілесне? Я дав вам духовне, я поділився з вами життям вічним, то хіба багато, якщо я вас візьму щось із цього життя? То от, ці дають віру, ці дають життя вічне, а ці дають те, що тут мають. В цьому земному житті свої таланти, дари, знання, вміння, культуру, запал, характер, традиції, владу, славу, гроші і так далі, далі, далі. І це все має бути на добро. На добро. Бо той самий апостол Павло, він робив збірки з тих, які увірували. І він робив збірки для кого? Для тих, які вже давніше увірували. І відсилав ті збірки в Єрусалим. І такі вони робили взаємообмін. Отак.
Церкви і священники кажуть, що після смерті ті, хто собі заслужили, то будуть осягнуть небо. А в своїй нагірній проповіді Ісус Христос сказав, що тихі успадкують землю. То чи ще після кінця світу буде земля?
То я десь 2 місяці чи 3 тому, чи може ще й давніше.
Я написала питання, але попала в лікарню і мене не було.
Та, я тоді давав, вас не було тоді. Та. Річ в тому, що так, Господь успадкують землю, йде мова не тільки про цю землю. Не тільки про цю землю йде, а йде мова про землю, яка буде нове небо і нова земля. І той рай, в якому ми будемо, це не буде не тільки рай духовний, не тільки духовний якби вимір, це буде також і матеріальний вимір. Буде так як оновлене тіло Ісуса є, воно матеріальне, але воно не таке, як наше. Не таке, але матеріальне. То така сама буде і матеріальна земля, але нова. То от ми, блаженні чисті серцем, хто блажений чистим серцем, успадкує такий рай духовно-земний. Отак.
Дякую.
Амінь. Дякую всім вам за ваш час, за ваше серце, також, що хочете більше знати, дізнаватись про Бога. Хай Господь всіх вас благословить. Слава Ісусу Христу!
Але віки Богу.